Впродовж квітня-серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року з Надсяння, Підляшшя, Холмщини, Лемківщини депортовано від ста тридцяти семи до ста п'ятдесяти тисяч українців, а за деякими даними до ста вісімдесяти тисяч. Сучасні інтелектуали називають операцію «Вісла» етнічною чисткою або ж геноцидом польських українців з боку Москви і порівнюють з депортаціями татар та інших народів, які жили в Криму. А дехто проводить паралелі з етнічними чистками Сталіна і діями нинішньої влади Росії в анексованому Криму та на окупованих територіях Донбасу.
Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Сьогодні цей пам'ятний день ми ще раз, ще раз пригадуємо сотні родин тих, які зазнали надзвичайно великого горя і біди. Їх розірвали лише, напевно, з їхніми маєтками, статками. Їх розірвали з те, чим наш український народ, незалежності, чи він жив там, на Надсянщині, Холмщині, Підляшші, чи де б він тільки не жив, чи на Полтавщині, чи на Слобожанщині, чи в Центральній Україні, чи в Галичині, те, що для нашого народу було, є і буде дуже важливе – любов до своєї власної землі, до тої землі, яку вони любили і люблять, і будуть любити.
Маємо усвідомити, що мусимо бути сильними та єдиними у нашому намірі побудувати таку державу, яку б поважали сусіди і більше ніколи не повторили жахіття етнічних чисток. Безпрецедентний злочин польської комуністичної влади має нарешті дістати правову оцінку. Тож запалімо сьогодні свічку пам'яті. Нехай ця молитовна зустріч і подзвінне за нашими братами та сестрами збудить у наших серцях ще більшу любов до батьківщини, бажання служити її всім помислами і справами. Бо ми не можемо зрадити Мілі-, мрії мільйонів наших співвітчизників, що полягли в жорсткому двадцятому столітті, про квітучу, заможну, незалежну Україну на мапі світу.
Низькоуклінне вітання всім краянам і особливо сивочолим нашим голубкам і голубам, які тут стоять і які ще пам'ятають ті страшні події, виселення, депортації, вигнання з рідних, рідних їх гніздечок. Ми сьогодні знову зібрались тут, на тому клаптику Золочівської землі, клаптику нашого міста Золочева, яка вже настільки приросла серцем до нас, бо ми знаємо, це є кусочок нашої землі, кусочок цієї землі Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, Любачівщини, люди, які є по різних селах нашого району. За нами, за мною дерево, родинне дерево, яке сховалося під, в обіймах Ісуса Христа, і ми сьогодні зібрались під його кронами, кронами родинного дерева. Понад двохсот сіл викорбовані на листочках цього родинного дерева, сіл, з яких насильно, жорстоко, не по-людськи були вигнані наші діди і прадіди. І дуже приємно, що сьогодні прийшли молоде покоління. І ми навіть просили по школах, приходьте сюди, ми будемо проводити такі уроки пам'яті, щоб ви знали, що цей клаптик Золочівської землі, він є символічний. Кожний квадратний метр, він щось відображає. І ця травичка, і ці трагічні стовби, які є справа і зліва, і Ісус, і родинне дерево, все це є досить, а досить змістовне.
сімдесятиріччя операції «Вісла». Нехай береже Бог вас і Україну.
Дякуємо тобі, Боже, за те, що нас земля ця прихилила. Такі слова записані позаду нас на комплексі, історичному комплексі, присвяченому операції «Вісла». Від Сяну до Дону. Мало хто вдумується в слова нашого гімну. Мало хто знає історичну суть цих слів, мало хто вдумується в них. Але пам'ятаємо, що левова частка українських земель, етнічних українських земель, зараз знаходиться за межами України. Ще е, Юліан Бачинський, Микола Міхновський, е, Іван Франко наголошували, що Україна – це є території від Сяну до Дону, як гласиться в українському, українському гімні. Але настали події Другої світової війни. Частина українських земель, що знаходилися за межами Української Радянської Соціалістичної Республіки, в рамках депортації були забрані в нас. Населення в сорок четвертому — сорок сьомому роках опинилося під репресивною машиною, каральною машиною радянських спецслужб, які з метою знищення української національної ідеї, українського національно-визвольного руху здійснили спочатку так звану добровільну, а насправді примусову депортацію українців з Закерзоння на територію Української Радянської Соціалістичної Республіки, а поляків, які проживали на території Західної Волині, Полісся, на територію Польської е, Республіки. Дорогі наші краяни, сімдесята річниця української депортації українців являється трагічною сторінкою в історії України. Багато з нас не усвідомлює суті цієї трагедії. Уявіть собі, ти головний герой е, цих подій, пересічний українцю, уяви, як би ти поступив в тій ситуації, що би брав з собою. А поляк і радянська спецслужба наголошувала хустинку і дитинку, перелік речей, які можна було з собою взяти. На жаль, багато документів, епізодів історії втрачено, багато свідчень не зібрано. Але ми, як майбутнє України, молодь, як е, наша сходинка нації, повинні пам'ятати, розробляти цю сторінку історії, вшановувати тих, що пережили ці страшні події. І в рамках відзначення сьогодні сімдесятої річниці страшних депортаційних подій засвітімо свічку пам'яті на знак солідарності з людьми, які потерпіли ці події. Світлана Миколаївна, Христос Воскрес! Сьогодні вся Україна відзначає пам'ятну дату сімдесяту річницю депортації українців з Закерзоння на північ і захід Польщі. Дана доля, доля українців з тих земель торкнулася і наших краян, які зараз проживають на території Золочівщини. Скажіть, будь ласка, історично ваш коментар, на вашу думку, чи правильна позиція е, української влади з точки зору е, м, етнічних земель України. Чи можна ми вимагати зараз в Польщі якихось претензій історичних?
Звичайно, що в нашому районі менше люди, кількість людей була переселена саме операція «Вісла». В основному люди були виселені, вигнані сорок перший сорок сьомий вже роки, швидше, ніж сама ця трагічна операція «Вісла». Звичайно, наші землі, українські землі, етнічні землі, споконвічні землі лишилися там на заході, на території Польщі, сьогоднішньої Польщі. Це Лемківщина, це Надсяння, це Холмщина, Любачівщина, Підляшшя. Звичайно, що хотілося б зараз миру між народами. І саме в такий час, час трудний, час важкий, час, я б сказала, такий трагічний, не хочеться десь копатися в тих е, таких подіях ви нам, а, а ви нам, а ми вам. Бо це торкнулося подія як польського населення, так і українського населення. І ми б дуже молоде покоління, можливо, я вже не так до молодого покоління, хотілося більше все-таки примирення і порозуміння, і історичної правди. Нехай історики сидять і дійсно доказують історичну істинність цих таких трагічних подій, тому що трагічні події торкнулись мого українського народу, торкнулись тисячі сіл українських, які були, люди, яких були виселені тут, сюди в нас на територію колишнього Радянського Союзу і, звичайно, на територію і Польщі.
Ряд радянських істориків стверджують, що е, якби не упівці на Закерзонні, можливо би операції «Вісла» не було як такої, тому що аби знищити цей опозиційний політичний український рух, е, і була проведена та депортація. На вашу думку, чи це було ключовим, чи, можливо, все-таки тоталітарний режим мав плановий намір знищити ту, асимілювати українську спільноту, яка мала місце на тих теренах?
Я думаю, що ви самі вже дали відповідь на це питання. Саме так, саме тоталітарний режим, як зі сторони однієї і другої держави, хотів зробити цю етнічну чистку. А самі історичні події, не хочу як їх коментувати, тому що давайте дамо слово історикам.
Щодо меморіального комплексу, який ми бачимо позаду себе. Скажіть, будь ласка, перед історією його створення, е, кошти, можливо, меценатні якісь внески і архі-, про архітектора, ну і саме утримання, на чиїх плечах лежить і цінність цього меморіального комплексу.
Комплекс був відкритий в дві тисячі десятому році. Авторство належить Петрові Кобельку, який, до речі, дуже так відноситься сумлінно до цього, до цієї території. Його працю тут видно, власне, і по газонах, і по квітах. Це саме він пильнує і вказує нам. Ми піклуємося самі. Родинне дерево, власне, піклується цією, цим куточком Золочівської землі. А комплекс це є дуже символічний.
Е, в нас були різні проекти, різні задуми. Хотіли спочатку каплицю робити. Ну, одним словом, зійшлися ми ось на тому, що зараз і маємо. Складали копійка до копійки роками. Це тривало понад п'ять років. Всі парафії допомагали, люди, і члени цих родин, які були виселені, і не тільки. Звичайно, були і меценати, я зараз просто не буду їх називати, бо і не пам'ятаю всіх, які долучилися до будівництва цього меморіального комплексу. Цей меморіальний комплекс, він є символом цих страшних подій. Ну, перш за все, справа і зліва чорні стовпи. Бачите, оце є ті рейки, оце ці вагони, ті шпали, по яких везли відкриті вагони, по яких везли наших людей. Площа, на площі є символічні слова, які можна десь прочитати, і є предмети, а предметів було дуже мало, тому що не було часу щось брати з собою. Ці, які нам подарували ще окремі родини. Зелені газони – це як майбутнє наших родин, які приїхали сюди, їх не дуже щиро і не дуже гостеприємно зустріли тут, але прижились ми. І я думаю, що кожна родина зараз знайшла своє вже, свою вже батьківщину саме на Золочівській землі. Ну і під опікою Ісуса Христа, тому що ми всі під опікою Бога. Кожного року після Покрови ми тут проводимо молебень, збираємося і так вже більш урочисто, помпезно ми відзначаємо кожний рік, зустрічаємося, щоб десь дати шану тим людям, які залишилися ще живі і пам'ятають ці історичні події. Ну так, до речі, ще ведемо книгу пам'яті, спогади. До речі, Золочів долучився також, е, періодично ми записуємо спогади окремих людей. Е, так що родинне дерево живе і дай Боже, і буде жити.
Дівчата, ви як молоде покоління, майбутнє нашої нації, скажіть, будь ласка, яку дату відзначає сьогодні Україна і наш, наше населення українське?
Е, Сьогодні сімдесята річниця від е, операції «Вісла». Це були дуже тяжкі часи для етнічного населення України, оскільки в жахливих умовах перевозили їх на нашу територію, відривали від рідних земель.
Чи розказували вам, можливо, рідні, близькі, знайомі про е, цю історичну подію? Що ви про неї знаєте?
Так, розказували, розказували, як вони переїжджали в товарних вагонах, не можна було нічого з собою брати і їхали в дуже жахливих умовах.